Шановні співвітчизники, вітаю вас з Днем Незалежності України. У цей день від щирого серця хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Низький уклін вам та повага. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях, за гідність. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, безмежного оптимізму у здійсненні великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях. Зичу процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині, миру та перемоги всім нам. Слава Україні!